Доброго здоров'ячка! Тепла підлога у нас готова. Підключались через такий унібокс. Це регулятор температури повітря в приміщенні. Це регулятор температури води в системі. Класична схема підключення. Тепла підлога підключається в подачу, трубу подачі. Ось вона. А це обратка. З подачі йде по всій теплій підлозі теплоносій, підходить до термоголовки. І якщо температура більше заданої на термоголовці, він її відсікає. І тоді вже йде в обратку. От такі от пироги, малята. Будемо лить.